Ми починаємо перший урок нової дисципліни, яку ми називаємо heblet, івритські літери, щоб поступово вчитися оригінальної мови кабалістичного івриту. Неможливо залишатися в цій духовній мудрості, даній нам згори, вивчаючи тільки переклади. Річ у тім, що треба відчувати самі букви. Букви будуються в склади, склади в слова, слова в речення, речення в абзаци тощо. Є приголосні, є голосні, і все це абсолютно духовне. Ми побачимо, що й граматика цієї мови передає духовні явища. Наприклад, є всього 7 літер, які вживаються попереду або позаду слова, які мають похідну функцію, щоб створювати ними нові форми, тобто келім, нові форми базового смислового значення. І цими буквами передається нюансування цієї основи слова. У цій мові є 7 типів дієслів. Усе вказує на те, що ця мова – мова самих небес. У кожній формі кожної літери можна знайти всю світобудову в певному розрізі. Ми вивчатимемо букви за книгою Сефер Масорет, книга традицій, традицій написання. Цю книгу написав рав Моше Хаїм Хасін. Він помер не так давно. Він жив у Єрусалимі, займався і працював у талмудичній школі під назвою Ецхаїм, Древо життя.
Хоча сама школа не була кабалістичною, але йому дано було згори зробити систему для діточок і не тільки для єврейських дітей в Ізраїлі, а саме для дітей равів і взагалі ортодоксів, тобто для дітей, які все життя будуть займатися Торою. І ось він створив систему, безумовно навіяну йому згори. Вона обійшла весь Ізраїль. І це дуже знаменита книга, єдина книга, яка існує для початківців. Ми пройдемося нею, відчуємо мову. Для нас буде важливо читання і розуміння тексту, але коли будеш слухати аудіоуроки, які я даю на івриті та арамейською, то будеш прислухатися, і поступово твій слух стане все розрізняти і розуміти. Саму книгу немає сенсу купувати або дивитися в неї. Вивчай дану книгу HEBLET івритські літери, бо всі матеріали ми представляємо тут.